Друзі, вітаю вас в новому відео і розпочинаємо його йогою Сур'я Намаскар «Привітання сонцю». Це відео, насправді, це є влог за 12 січня, це понеділок, і в тій місцевості, де я мешкаю, в тій землі Німеччині, в Гессені, це, так би мовити, перший робочий день після свят. Звісно, багато хто виходив на роботу раніше, тому що таких довгих канікули не всі люди собі можуть дозволити. Але разом з тим також багато підприємств мали канікули на підприємстві, це тут так називається. Школярі були на канікулах, і я, яка не має поки що роботи, але не мала курсів, також була на канікулах. І дозволила собі на цих канікулах добряче розслабитись. Але дала собі слово, що з початком навчального року, заново другого півріччя навчального року, з початком своїх курсів, з понеділка 12 січня, візьмуся за себе, почну робити привітання сонечку Сур'я Намаскар. Тим паче, що 2026 рік за астрологічним, якщо брати календарем, це вважається роком сонця. Тим паче, привітання сонечку кожного ранку це вдвічі буде, скажімо так, символічно і добре. Чому я почала робити Сур'я Намаскар ще? Я помітила, що коли ми практикували йогу з Дашою, з моїм інструктором, то я завжди дуже добре себе почувала саме після цієї зв'язки асан. Тому вирішила, що це ще раз буде так гарно мені прокинутись. Я ні в якому разі не інструктор з йоги, я не показую, як правильно робити, в мене купа помилок. І коли от я записала відео, я дещо і сама бачу, наприклад, що я не опускаюся достатньо в планці. Даша, інструктор, мені написала, що я недостатньо близько притискаю руки до тулуба. Але разом з тим, я думаю, що практикуючи щоранку, виконання покращиться. Це дійсно дає, не дивлячись на те, що зранку важче, але дає певний заряд бодрості, енергії і розминає тіло після сну.
Так, ну що, цей день настав. Я щось за попередній місяць себе настільки розпустила, я собі прям нічого не обмежувала. Жодних, ну, тобто було дуже багато солодощів. У мене було перед цим 53 500. Це вже була не моя вага, моя ідеальна вага 52 кілограми. Зараз, чесно кажучи, я так і ставати боюсь. 56 650. Ну, тобто це така вага станом на 12 На 12 січня. І тепер будемо з цим щось робити. Що саме робити? Ну, відмовлятися від солодкого, пити воду з лимоном для того, щоб менше закидати всілякої непотрібної їжі. Але основне це те, що це відмова від солодкого і регулярне харчування, просто здорова, нормальна тарілка тричі на день. Принаймні буду намагатися. Ну і подивимось, чого вдасться досягти там за тиждень і за два, за місяць, і як буде сходити така вага. Тобто станом на зараз, для того, щоб мені мати мою хорошу вагу, здорову, в якій я себе гарно почуваю, потрібно скинути 4,5 кілограми.
От до чого я себе привчила і з чого не сходила навіть от в цей період, коли дала собі таке послаблення з їжею, так це до масажу щіткою і антицелюлітного масла. Загалом мені більше всього подобається від Веледа, але воно чомусь зараз є не в усіх магазинах, ну, типу Росмана, в ДМ, є в Мюллері, я знаю, але це мені треба їхати в Нордвестцентрум, туди як поїдеш, то, як я вже показувала, застрягаєш на певний час, бо ніколи ж не можеш зайти тільки в один Мюллер. От. Але це те, що я роблю регулярно, попри цей період, коли я собі дала слабінку із харчуванням. А я така людина, мій організм так налаштований, що якщо я собі даю послаблення із харчуванням, я буду набирати вагу. І, в принципі, але з іншого боку, так само, якщо я починаю стежити, в мене з'являється більше руху, то так само я легко і, ну, пропорційно, я скажу не легко, а пропорційно я вагу скидаю. Ну, подивимось. От візьмемо цей тиждень і подивимось, що буде. Для мене, я скажу, в першу чергу це не краса, я не вважаю, що в мене зараз якась така вага, яка псує зовнішність, ні. Але просто 52 кілограми – це та вага, в якій я себе добре почуваю. От я почуваю своє тіло легким, активним, рухомим. Саме тому для мене важливо зараз її досягнути.
Ще одна звичка, до якої я можу сказати, що я себе привчила за попередній рік, це масаж з роликом. Боже, я помітила, що в мене сироватка закінчилась. Це масаж таким роликом. Я роблю його, коли наношу ось цю сироватку, але вона в мене зараз уже прям, я тільки зараз помітила, що в неї останні краплі просто докрапають. Треба придбати терміново. От, я наношу цю сироватку.
На обличчя. Потім беру, в мене такий є ролик, він уже старенький, йому років, якщо Максу 5, значить ролику близько 6. Я його купила колись на мейкапі. І отак от роблю, не знаю, я роблю по 20 таких рухів з одного боку і з іншого боку. Я не знаю, чесно, чи воно щось дає, але ну, як ти це виміряєш об'єктивно? Але мені здається, що після використання, от якщо я регулярно використовую, я його регулярно використовую, то набряки на обличчі все ж таки менші. От. Тому роблю ось так по зоні щелепи, так от гарнесенько в кожен бік. Я не знаю, скільки потрібно робити, але мені якось я так собі, щоб 20 разів вибрала. Зараз говорю, розповідаю, то може і не рахую, тому може інакше. І отак, починаючи від носу губного цього трикутничка, отак от в сторону, тим бачиш, що в мене я схильна до такого вираженого носогубної складки трикутника. Зараз от я трошки набрала, то не так видно опущення, а коли вага, я худну до своїх 52 кілограмів, то він стає більш таки проявлений, цей трикутничок, і треба шкіру тримати в тонусі. Але я ж кажу, мені здається, що все ж таки воно впливає і набряклість обличчя зменшується. Я його роблю двічі на день, вранці і ввечері. І от це те, до чого я себе прям стабільно, гранітно привчила, це із таких звичок, це масаж щіткою і ось цей роликовий масаж. І потім отак, я скажу чесно, що треба ще шию, але я навіть шию не роблю. І, боже, я не знаю, де стільки на все взяти часу. Тому що от я сьогодні встала, мені треба якийсь час, я не можу встати, перевдягнутися з ліжка прям швидко і піти робити ту ж сур'ю намаскар. Мені потрібно якихось 15-20 краще хвилинок просто посидіти, відійти від сну, там попити водички, і тоді я можу робити. Поки це все зробив, все, вже 20 хвилин на сьому. Потім, поки помився туди-сюди, все, поки приготував їсти, вже думаєш, як його ще все встигнути, і дітей завести, і прийти на 9 годину підключитися до заняття. Ну, сьогодні буде перший, сьогодні такий пілотний, навіть з часом треба війти в режим.
По сніданку у хлопців будуть сирники, у мене буде омлет і, я не знаю, бутерброд, напевно, з рибкою, овочі. Швиденько. В цій всій ситуації мене напружує тільки час. Якийсь такий цейтнот.
Людина збирається на перший онлайн-урок з медичної німецької. Звичайно, всі ж мене будуть відчувати, як від мене гарно пахне.
Dann, ich möchte vorstellen vielleicht Sati. Sati kommt aus der Äthiopien. Sie ist 34 Jahre alt. Sie hat kleine Tochter, 2,5 Jahre alt. Eineinhalb. Oh, Entschuldigung.
1 und 2 Monate, aber it's okay.
Ein und zwei, oh, Entschuldigung. So kleine Tochter. Sie spezialisiert sich von allgemeiner Medizin, ja? Nein?
Ich bin einfach allgemeine Medizin.
Allgemeine?
Ja.
In allgemeiner Medizin. Sie mag auch mit Leuten kommunizieren und sie interessiert sich medizinische Fach. Deshalb hat sie diesen Bereich gewählt. Am Freizeit mag Sati mit ihrer Tochter spazieren gehen und Zeit verbringen. Und ich Sati auch gesagt, dass wir alle haben gleiche Ziel in dieses Jahr Fachsprachprüfung vorbereitet und bestanden. <laughs> Und das Ja, zu bestehen.
Und zu bestehen, super. Dankeschön auch an Sie. Und wir hatten dann noch Merve und Taha im Team. Merve, was können Sie uns zu Taha sagen?
Hallo, schönen guten Morgen. Und ich möchte Taha vorstellen. Er ist 47 Jahre alt und er arbeitet als Augenarzt. Und
Так непомітно за уроком німецької настав обід, 1:30, а отже пора підкріпитися. Нічого, звісно, не встигла готувати, тому їмо те, що залишилось від вчора. Кукурудзяна кашка з шкварками а-ля банош. Кукурудзяна кашка – це вуглеводи, шкварочки – це наш білочок і жири, салат – клітковина і сир фета – це також і білки і жири. Можливо, трошечки тут є перебір по жирам в цьому обіді, але підійде.
Так, тут трошечки збилась послідовність, тому що насправді практика йоги була одразу після курсу німецької, а вже обід був після йоги, тому що після обіду тренуватись дуже тяжко, практикувати, вірніше, дуже тяжко. Я придбала в свого інструктора йоги курс по чакрам, коли саме йдуть практики в йозі на кожну із чакр. Так трошки поясню, чакри – це такі осередки енергії в нашому організмі. Кожна із чакр відповідає за певну систему і певну роль в нашому житті. На першому занятті ми пропрацьовували муладхару чакру. Муладхара чакра – це така базисна, основна чакра, яка відповідає в нас за безпеку, за нашу самоцінність. І з того, що пояснила Даша на курсі, я розумію, що насправді це саме ті практики на муладхара чакру, які мені потрібно робити якнайчастіше, тому що, на жаль, можу сказати, що в мене є певний за всіма ознаками дисбаланс. Навіть якщо подивитися на це відео, де оце хоч і розминка, але тут видно, наскільки часто не тримаються баланси, переважно це в мене часто на одну сторону. І, відповідно, ці практики, вони викликані пропрацювати кожну із чакр. От сьогодні, цього тижня ми займаємось муладхара чакрою, наступний тиждень буде інша чакра. І трошечки далі в цьому відео я поясню свої враження і свої думки щодо взагалі практик йоги. Ну, а поки що запрошую вас хоча б трошечки переглянути пару базисних асан, які практикуються і в таких комбінованих практиках хатха-йоги. Ну і тут, власне, вся практика направлена саме на муладхара чакру, на базисну чакру, яка відповідає за безпеку нашу, за вкорінення, за почуття самоцінності. І в основному всі ці практики пов'язані із такою, бачите, навантаженням на ноги, із стійкістю на ногах. Інструктор Даша, вона наполегливо рекомендувала практикувати босоніж. Зазвичай, в принципі, йога в більшості практикується босоніж, для того, щоб ми відчували наші стопи, активно взаємодіяли, оскільки на стопах є багато активних точок. І от ніби, коли ти так дивишся, здається, ну що там таке в такій позі? Це ж не пробігти з певною швидкістю, не стрибнути там якось високо. Ну так, став собі та й стоїш. Але коли ти хоч раз попробуєш затриматись в такому статичному положенні на певний час, то стає зрозуміло, що це дуже нелегко. Але якщо ти практикуєш регулярно, то також стає дуже зрозуміло, наскільки це зміцнює тіло, наскільки це робить тіло витривалішим, наскільки це навіть робить рельєф тілу, хоча ви працюєте в статичному положенні з власною вагою.
І в статичному положенні. І наскільки це також укріплює дух, тому що, крім того всього, йога – це практика поєднання тіла, розуму і дихання.
Та виштовхуємо вгору, скручування відбувається, і ми дихаємо. Концентруємось зараз на долонях. Від нижньої руки вдих до плеча і через верхню долоньку видих. Знов вдих і видих. І ще вдих і видих. І ми повертаємо. Має відчуватися витяжіння і по поверхні спини, ми начебто розтягуємо, створюємо більш простору між хребцями. І створюється витяжіння по задній поверхні ніг. Знову ремарка, кому важко, в кого не виходить вибудувати пряму лінію спини в такому положенні. Згинайте коліна, трошечки піднімайтеся на носочки, щоб краще вибудувати спину. Положення спини для нас тут первинно. І ось в цьому положенні ми зафіксувалися. Долоні збираємо перед собою і піднімаємо плавненько руки над головою. Тримаємо рівновагу, утримуйте погляд в якійсь одній точці. Очима ми начебто також чіпляємося за щось, та це допомагає нам тримати цей баланс.
Час летить з якоюсь просто блискавичною швидкістю. І не щулися, як уже на 35 хвилин на п'яту, і ми з Максі вже запізнюємося буквально нам на п'яту годину на розвиваюче заняття. Їхати в центр міста — це десь орієнтовно зараз, враховуючи світлофори і трафік, десь до півгодини. Я поки забрала, закінчилось в мене заняття з німецькою, я пройшла, пропрактикувала з Дашею, з моїм інструктором з йоги, з курсу, який я в неї придбала. Анатомія цілісності — це курс про чакри, і там на кожну чакру теоретичне завдання, заняття, плюс практичне заняття з йоги десь на годинку, плюс медитація. Це такий дуже-дуже цікавий курс. Я, знаєте, скажу так, що наш організм, він настільки багатогранний і часто стільки треба враховувати різних підходів, що насправді заняття йогою
Вони для мене цікаві не лише як для людини, яка хоче покращити своє самопочуття, покращити якість свого життя, якось розвиватися в духовній площині також, в тілесній площині, а і для лікаря, тому що насправді, знаєте, є дуже багато станів, коли людина приходить із скаргами, ти обстежуєш людину, а в неї на фізичному рівні патології не виявляється, але скарги продовжують зберігатися. І тоді в медицині виставляються так звані діагнози виключення. І коли ти виставив цей діагноз, від того, що він стоїть, людині легше не стало. Але ти мусиш допомогти їй якось, дати якісь поради. І от в таких ситуаціях на допомогу саме приходять ось ці знання, коли ти можеш допомогти. Так, це робота, так, я розумію, що всім хочеться випити чарівну пігулку, бажано одну, бажано безкоштовно, і все, і стати здоровим. Коли лікар каже, що для того, щоб вам покращити своє самопочуття, для того, щоб стати здоровим, вам потрібно дотримуватися певного режиму, змінити спосіб життя, а насправді корекція багатьох станів здоров'я починається із саме корекції способу життя, люди починають думати, що це якийсь некваліфікований лікар, але це насправді так. І дійсно в багатьох ситуаціях першою ланкою терапії багатьох хронічних захворювань йде корекція способу життя. І другий момент, що є діагнози, які є діагнозами виключення, коли не знаходиться фізичного компоненту патології, але при цьому в людини зберігаються скарги. І от в таких ситуаціях також саме поради лікарські по корекції способу життя, вони мають дуже вагоме значення. Але перед тим, як ти будеш щось радити людині, ти обов'язково маєш знати, чи це дійсно дієво. І це пройти самому цей шлях, який ти будеш радити пацієнту. Тому для мене це особисто теж дуже цікаво і дуже цінні знання і цінний досвід. Але так, закінчився курс у мене медичної німецької. Годинку я встигла приділити швиденько, буквально зразу вимкнула комп'ютер і перевдяглась і почала практику. Скажу, що також давалося нелегко оце от відчуття цейтноту, що я постійно думала про те, чи я встигаю, чи не встигаю забрати дітей зі школи, чи встигне мені часу на практику, чи не встигне. Але і це трохи відволікало від практики, тому що Думки бігли не туди, куди потрібно. Йога – це такий шлях, там, де, знаєте, має бути єдине тіло, дихання і думки. Ти маєш концентруватися на собі, на своєму тілі, на своєму диханні і відкинути повністю все, що відбувається у зовнішньому світі. На жаль, це не завжди далеко вдається, але йога, як і життя, це шлях. Тобто це не про досягнення спортивне, коли от нам потрібно, наприклад, сьогодні пробігти таку-то дистанцію за такий-то час. І ми ставимо собі цю мету і йдемо. Тут також ми ставимо собі оцю мету правильно виконати асану, ми ставимо собі мету сконцентруватися на собі, але звісно, що це не завжди виходить. І це такий шлях внутрішньої роботи над собою. Тому сьогодні не все вдавалося, і тіло не все вдавалося, тому що коли ти починаєш стресувати, тіло десь затискається, не вдається вже розслабитися, значить правильно потягнутися, десь правильно не стати. Тому це така ж теж робота. Закінчила практику, поїхала, забрала дітей, приїхали з дітьми додому. Порадував старший син. Окрема тема про гімназію. Трошечки дала я, так, можливо, таке, знаєте, слабкість і не контролювала його домашні завдання, те, як він вчиться, вони домашні завдання всі роблять в школі. І дивлюся, почали трошки з'їжджати оцінки, переживала, писали вони перед канікулами, писали контрольні роботи. Сьогодні віддали тільки німецьку, за німецьку отримав 2. В Німеччині 2 – це, якщо прирівнювати до нашої п'ятибальної системи, це наші старі 4. Це типу good, добре. Це вже плюс, вже трошечки мені відлягло. Приїхали з дітьми додому, поїли. Сьогодні вже нічого не встигли готувати, сьогодні готує мама. Зараз прям варить борщик, м'яско тушкує, а сьогодні доїдали те, що було з вихідних. І загалом я показувала вам тарілочку попередню, там трошечки раніше в відео свою. І, напевно, єдине, що ще раз можу додати, це те, що їжа, яка необхідна для нашого організму, це не завжди інстаграмно, красива якась дорога їжа. Це їжа і тарілка, в якій збалансовані всі для нашого організму необхідні речовини. Вони мають бути в балансі в такому.
І тому, в принципі, це нормальна, хороша, збалансована тарілочка. От, потім швиденько сіла після того, як пообідали, змонтувала вам відео на канал. Таке найпростіше, там, де не треба було багато озвучувати, відео про закупку. Озвучувала в тому відео, які є в мене плани. Не знаю, можливо, виконаю ці плани до випуску цього відео, можливо, не виконаю. Поставила завантажуватися, все, швиденько зібралися з Максом, їдемо. От 13 хвилин у нас до початку уроку. Зараз ми ще таку ділянку, на якій найбільше таких тягнучок, ми до неї ще не доїхали, тому ще до кінця навіть не розумію, встигаємо чи не встигаємо. Отак, тобто основне завдання таке, це треба якось, знаєте, влитися в графік. І в мене є така проблема дуже часто, я починаю дуже активно, дуже зібрано, стартую, а потім в мене не вистачає сил. Тому друге, це також розподілити правильно сили, але не знаю, це прям таке завдання із зірочкою, тому що, Боже, так багато всього по життю треба і так, що називається, мало на все часу. Тому що, ну от що ти можеш забрати, да, із графіка? Забрати йогу не можеш, тому що це здоров'я, тілу необхідний рух для того, щоб в першу чергу лишатися здоровим, сильним і молодим якнайбільшу кількість часу. І коли тобі вже не одиничка стоїть першою цифіркою в віці, не двієчка, а вже, ну, трієчка, і то вона вже добігає кінця, то ти про це, ну, вже скоро четвірочка стане через рік мені, то вже треба про це думати прицільно, але насправді, чим раніше ти починаєш думати про своє здоров'я, тим краще. Тому що, як казав Микола Амосов, людина, яка справила на мій розвиток, становлення одне із ключових значень, що лікарі можуть лікувати хвороби, але жоден лікар не дасть вам здоров'я. Здоров'я людина напрацьовує собі сама. Намагається його спочатку не втратити, а потім, якщо вже під дією певних життєвих обставин своїх якихось, Амосов писав прямо ліні, так, тому що багато хвороб через лінь втратила, то тоді вже намагається напрацювати працею, подолати і лінь працею, і подолати наслідки ліні працею. От. Так що йогу нікуди не дінеш, біг в мене є, теж його нікуди не дінеш, на це теж треба знаходити час. На німецьку треба знаходити час, це прям пріоритетне завдання для мене на цей рік, тому що Треба повертатися в професію, я хочу повертатися в професію, і багато на це є причин. Боюся просто починати розводити цю риторичну тему, тому що дуже буде довгим відео. От, дітям приділяти час треба, побуту теж треба приділяти час, і як його балансувати, щоб це колесо життєвого балансу рухалось більш-менш хоча б рівноцінно, не знаю. І також треба ще, при тому всьому, треба вчасно лягати спати, тому що сон це також, якщо ти не будеш мати сили, а сон дає нам сили і енергію, і дає можливість засвоювати велику кількість нової інформації, і тілу бути міцним для руху, для спорту, то теж нічого не буде. Ну, не знаю. Будемо продовжувати разом з вами стежити <laughs> за серіалом того, як мені вдається крутити це колесо балансу. Ну і подивимось, злечу я. Ну YouTube теж вимагає часу, тому пробачте, відео будуть частіше ось такі от життєві, абсолютно в моменті, де є можливість записати, там і буду записувати. Тому так, до або навіть і не знаю, чи прощаюся, напевно, може ще ставлю якісь відео, кадри із Макса розвивалочки, а може, якщо не вставлю, то тоді буду прощатися з вами. В будь-якому разі, всім бажаю всього най-най-найкращого. До зустрічі в новому кадрі, напевно.